Доброго всім дня! Привіт з Харківщини. Сьогодні у нас 12 вересня. Хочу показати плодоношення гібридної форми Текумзе своєї селекції. Тут ми вже кое-що вирізали. Що за неї хочу сказати? По-перше, дуже урожайна гібридна форма. На кожному пагані зав'язується по три суцвіття. Ні одного холостого побіга немає. Це перше. Гронки такі трошки удлинені, без крил, може, з одним крилом. Ну, вагою десь до кілограма, а то й більше. Ягода в районі 12 грам. Плотна, м'ясиста, з підхрустом. М'ясисто-сочна. Ягодка з ярко вираженим мускатним вкусом. З таким приятним мускатом. Дуже гарний колір, такий яркий, зажигательний. Розово-малиновий такий. Це в нас трьохрічний кущик. В цьому році все запізнюється на місяць. І вона точно так окрашується в цей рік все трошки хуже, ніж обично. Ну, ми ждемо, вірніше, вона у нас висить, хочемо провірити, як довго вона буде висіти. Оса її дуже не б'є, ягодка не тріщить, не лопається. Окраска в цьому году трошки слабіша. Торік була вся така ягодка. Дуже високих смакових якостей. Ось ягодка в зрівнянні з гривнею. Отака крупна ягода. Зараз я покажу, ягодку розрізав, яка вона в розрізі. Одна кісточка м'ясисто-сочна. Сока багатенько. А ні, дві кісточки, одна на одній половинки, друга на другій. Кісточка вже окрашена.
Оце наш Текумзе. Всі, хто пробував цю ягодку, всім сподобалося. Мускат дуже приємний. Гібридна форма Текумзе. Всім всього найкращого, мирного неба над головою.